Привіт, чекай, давай я допоможу. Я вже тут.
Дякую.
Я розуміла, що могла йому не сподобатись. Нова учасниця «Холостяк 13» Інна Белень, яка не була на першій вечірці, поділилася своїми враженнями від першої зустрічі з Олександром Тереном.
Привіт. Я по тебе.
Дякую, привіт.
Як ти доїхала?
Добре.
Саша зустрів в найтрушнішій ситуації, пригадує Інна, одразу після ночі в поїзді, без зайвих приготувань. Я не була готова до зустрічі і виглядала як сонний гном після безсонної ночі. Але це ж життя, ніколи не знаєш, в яких умовах і в якому вигляді ти можеш зустріти свою людину.
Хоч і ти з дороги, але я хочу запропонувати тобі відразу сьогодні поїхати на побачення. Це буде активний відпочинок, відразу тобі кажу.
Я тільки вийшла, а він вже тут, і він вже запрошений на побачення. Це круто.
А своє перше побачення з Олександром Інна запам'ятала на все життя. Саша, ти вмієш дивувати. Думаю, не кожну дівчину на першому побаченні вивозили в ліс, і яка потім лізла на скелю. Учасниця «Холостяк 13» зауважила, що у цій несподіваній пригоді була суміш адреналіну і довіри. Саша справлявся зі скелею так, що у мене було відчуття, ніби він професійний скелелаз. Я відчувала неймовірну гордість за нього.
Тут можна і ставити на мою руку поки.
Ти став на ручку. Ти так.
Певна обмежена мобільність жодним чином не стає на заваді його бажанню жити наповну. Він показує, що відсутність ніг не зупиняє його, а навпаки надихає рухатися вперед і ставати прикладом для інших.
Він настільки вже може впоратись з протезами, що навіть я взагалі не відчувала, що це не ноги. Він так реально спортивно це все робив, так впевнено пішов вгору.
Інна подякувала Олександру за підтримку на цій висоті. Я дуже рада, що ми познайомилися саме так, пише учасниця «Холостяк 13». Просто щиро і без зайвих очікувань. Це тільки початок історії, і мені вже цікаво, куди вона нас приведе далі. А в першому коментарі я лишила посилання на відео, де розповіла, коли Інна покине проєкт.